Клас. Невеличкими квадратиками. Спеції, чорний мелений перчик, трошки солі. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде простий рецепт сухарики домашні. Для цього нам потрібен хліб, а в мене сьогодні батон. Ріжемо його на кусочки. Робите яку вам завгодно довжина чи ширина. Я буду робити такими невеличкими квадратиками. Пересипаємо в миску. Я нарізала наші сухарики. От такої форми вони у мене. Різні, є менші, є більші. Тепер додаємо спеції, посипаємо. Все за смаком робите. Чорний мелений перчик, трошки солі. І перемішуємо. Ці сухарики можна піджарювати на сковорідці, а можна і запікати в духовці. Якщо в духовці ви берете противень, поливаєте трошки олії, тільки не багато, бо якщо багато, то будуть вони жирні. І засушуєте, підсушуєте у духовці. А я буду робити швидкий варіант на сковородці. На нашу сковорідку наливаємо трішки олії, приблизно столову ложку, щоб вона добре розігрілася. І потім додаємо наші сухарики. Перемішуємо і піджарюємо їх до потрібної вам хрусткості, як говорять. От уже вони піджарюються, вже такі стають хрусткими. Це набагато корисніше, ніж покупні. Ви можете зробити яку завгодно кількість, не то, що там в пачці, які продаються. Наші сухарики готові. Вам не передати, який запах. А які хрусткі. Клас. Смакуйте, пробуйте, заходьте на наш YouTube канал, де свіжі нові рецепти. Смачного!